Привіт! Сьогодні я хочу розказати, як мені вдалося не їбатися під час блекауту. Одразу прошу пробачення за те, що це відео буде без монтажу. На даний час у мене немає можливості його зробити, тому я просто поставлю рандомні картинки, аби відео не заблокували через чорний екран. У перші дні мені було надзвичайно важко, бо я не вірив, що таке взагалі може бути. Так сталося, що мені потрібен комфорт, але не на фізичному рівні, а на більш психологічному. Чи до війни, чи під час війни, коли вдома виключають воду, у мене починаються панічні атаки, бо мозок розуміє, що чогось немає, що має бути. Друга причина панічної атаки була через відчуття, що я не контролюю ситуацію. А контроль – це моє все. Я не вірив і не хотів вірити, що не можу нічого зробити. Тому подивився з фонариком у дзеркало і сказав: ти реально будеш таким нікчемним і будеш плисти по течії? І тоді я почав щось рішати. Я модифіковував фонарики, робив свічки, скачував фільми в найгіршій якості, пристосувався до планових відключень. Це мені допомогло, але не дуже. Бо який би не був псевдокомфорт, я все ще не мав інтернету та зв'язку Київстар. Але потім все змінилося. Я зробив якусь херню з павербанків, і роутер працював навіть тоді, коли немає світла. І я відчув зміни. Оскільки в мене порівняно з іншими був завжди доступ до інтернету, я став щасливим, бо відчув, що маю хоча б щось одне, що я можу повністю контролювати. Так я заложив перший надійний фундамент. Саме тупе, що я міг зробити, це порівнювати себе з друзями, у яких ні разу не виключали світло. Кажу вам зразу, воно вам нічого хорошого не дасть. Як я проробив собою цей пункт? Все просто. Я почав порівнювати себе не з тими, у кого все добре, а з тими, у кого все погано, як у мене. Можливо, думаєте, що я лицемір, але мені комфортно бути серед людей, в котрих схожа ситуація, бо я розумію, що не сам. Важливу річ для мене має надія. Мені батьки нічого не винні, але вони мають бути гарантом безпеки. Коли мама починає говорити, що все погано, коли каже, що ми не переживемо зиму, коли говорить, що мрем, то мрем, то в мене пропадає всяка віра у майбутнє, і мені самому важко в щось вірити. Але коли не вірить людина, у котру ти віриш, то в тебе все якось йде по пи***. Ти розумієш, що є лише два варіанти: або також не вірити і просто здатися, або як справжній самурай, не вірячи у щастя, примушувати всіх вірити у щасливе майбутнє. Що обрав я, поки не можу сказати. Єдине, що в мене викликає занепокоєння, це графіки відключень. Типу, я дуже не люблю випадковості. Я наголошую, я чудово розумію, чому графіки хаотичні, і їх нереально контролювати. Коли світла менше, колись більше. Бля.
І що ж тоді робити? А ні, в цьому й суть стоїцизму. Що можеш ти контролювати, контролюй, не можеш щось, то забий. От мали дати світло в третій годині, а його нема. Ви засмучені. Це ваша вина? Ні, не ваша. Ситуація справді погана. Тому скажіть собі, я не можу, бля, контролювати ситуацію, яка від мене не залежить. Але я зате в змозі контролювати мою реакцію на ситуацію. Зв'язок з людьми важливий. Довго про це думав, тому поділюся з вами одною штукою. Значить, є у вас п'ять друзів. Ви шостий. П'ять друзів не вірять, що все буде добре, і ви теж не вірите. Але коли вам хтось з друзів жаліється, що все погано, вам потрібно йому напи***ти, але дуже впевнено. Коли ваш друг, якого ви на повірить, що все буде добре, він почне говорити іншим, що все буде добре. Але він буде це говорити максимально щиро, бо справді буде в це вірити. Тому ви можете стати героєм пиз... І повірте, ви зробите набагато більше користі, ніж продавці павербанків. Я щиро бажаю вам не їбатися, бо саме цього хоче наш ворог. Ніколи не ігноруйте ваші проблеми. Зараз скажу базу, але якщо ви ігноруєте проблеми, значить вони у вас є. Усього вам хорошого. Все буде пес патрон.